Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природою. Тож відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, восени. Тож сьогодні поговоримо про таку чудову, мінливу пору року – осінь. Пригадайте, як називаються осінні місяці? Вірно, вересень, жовтень, листопад. А які ознаки осені ти знаєш? Восени стає холодніше. Птахи відлітають у вирій, листя на деревах жовтіють та опадають. Часто стоїть дощова і вітряна погода. Люди збирають врожай овочів, фруктів, грибів. Ночі стають довшими, а дні коротшими. Тварини готуються до довгого зимового сну. Білки й бурундуки роблять запаси на зиму. Існує багато прислів'їв про осінь. Осінь іде, за собою дощі веде. В осінній час сім погод у нас. Осінь зимі ворота відчиняє. Давай пограємо у гру «Скажи, яка осінь». Якщо восени багато овочів, осінь урожайна. А якщо восени часто йдуть дощі, осінь дощова. А якщо світить сонце, осінь тепла. А якщо дме вітер, осінь вітряна. Якщо на деревах різнокольорове листя, осінь різнобарвна. А якщо люди тепло вдягнені, осінь холодна. Відгадай загадку та покажи відповідну пору року. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Молодці, діти! Тож сьогодні пропоную вам сконструювати ось такий кошик із паперу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей та ножиці. Складаємо папір по діагоналі, відрізаємо зайве, Розгортаємо, складаємо папір навпіл, складаємо ще навпіл, розгортаємо, складаємо так само ще раз, розгортаємо, робимо надрізи до лінії згину. З іншого боку. Починаємо приклеювати. Так само іншу сторону. Добре притискаємо, приклеюємо ручку. Ось такий кошик вийшов у мене. Чекаю на твої роботи у нашій групі у Вайбері.